Жіночі блузочки, це у нас перший сорт, вага такої коробочки двадцять кілограм, ціна три з половиною євро за один кілограм. І я вам зараз покажу, яка красота тут у нас у наших лотиках попадається. Давайте я відійду. Ось така блузочка жіноча. Наступна йде. Тут, до речі, різноманітне наповнення. Ось така моделька. Подивіться, яка білосніжна, гарна, гарної якості, які рукавчики, блузочка. Розміри тут ідуть від ікс ес по ікс ікс ель. Ось така моделька. До речі, така класична, такого салатового кольору. Наступна така з принтом, вона більш така тепліша, мені здається, з такими павлінами. Ось так зроблю, щоб вам було зручніше видно. Ось така моделька. До речі, на двадцять кілограм, тут їх буде дуже багато, я думаю, біля дев'яноста штук. А це значить, собівартість їхня буде десь біля сорока гривень. Ось така блузочка. Наступна йде ось така. Подивіться, яка красива, така укорочена. Тут як і на старших, так і на молодіж. Подивіться, River Island. Дуже гарні модельки. Ось такі є звичайні класичні, такі приталені, різні офісні варіанти. Дивіться, можна такі, щоб повсякденно ходити. Ось така подовгувата така блузочка, як сорочечка. Наступна ось така бірюзова. Подивіться, яка красота. Пише двадцять двієчка. Наступна моделька ось така білосніжна. Ось так вона виглядає. Так, наступна, яка ще у нас тут є, ось така. До речі, вона зав'язується на талії. Теж досить гарний варіант. Багато світленьких, багато кольорових, з різними принтами. Подивіться, яка красота. Це три тисячі сто п'ятдесят гривень, якщо не помиляюсь, коштує ось такий, е, така коробочка. Ось така. Наступна моделька йде ось така. Тут ціла коробочка, вона буде максимально цікавою, тобто ваш клієнт обов'язково знайде щось для себе. Подивіться, яка гарна. Наступна вона така йде, як ляна. Це, до речі, Primark. Розмір такий більшенький. Наступна ось така, така сіренька. Теж досить гарна моделька. Так, ось така блузочка. Щось розовеньке. Подивіться, яка красота. Ось так вона виглядає. Так, щось темнесеньке у нас тут є. Ось така, і в неї дуже гарні рукавчики. Подивіться, як воно буде виглядати. Дуже гарна моделька.
Так, наступне, це така вона дуже легесенька, це навіть така накидочка. Немає гудзиків, немає нічого. Ось така накидочка. Ось така моделька. Це, до речі, на одне плече. Ось так вона буде виглядати. Теж досить гарний варіантик. Ось така моделька. І вони всі йдуть в дуже класному стані. Так, це у нас теж вона йде така максимально легесенька. Подивіться, як вона буде виглядати. Ось така моделька. Білосніжна, великий гарний розмір. Повторюсь, двадцять кілограм, ціна три з половиною євро за один кілограм. Ось така моделька. Так, ось ця з таким цікавим принтом. До речі, це у нас бренд Zara. Ось так виглядає. Тут на шиї потрібно буде зав'язати. Так, ось така моделька. Ось так вона виглядає. Великого розміру. Наступна у нас іде ось така з довгими рукавчиками. Така легесенька, але з довгими рукавчиками теж досить гарна. Ось така моделька. Тут абсолютно кожна блузочка цікава. Дивіться, вона, до речі, йде прозорою. Розмір тут у нас тридцять вісім. Ось така моделька, вау. Подивіться, яка крутезна, дуже гарна моделька. Тут зверху як жилеточка. Наповнення дуже класне. Тут кожна річ, вона по-своєму крутезна. Велика, звичайна сорочка. Ось така моделька. Теж досить цікаво. Повторюсь, тут орієнтовно біля дев'яноста штук. Може більше, може сто. Ось така моделька. Ось такого плану. Вона йде, до речі, на шлеєчках. Ось так теж дуже гарно виглядає. Щось розовеньке. Подивіться, яка цікава. Ось так. Ось така моделька. Ось така, звичайна, білосніжна, класна. Ось така моделька. Щось з етикеточкою нам попалося. Подивіться, яка крутезна. Дуже гарний оливковий такий колір. Знову ж таки, щось розовеньке. Ось така моделька. В нас залишається ще буквально половина коробочки. Подивіться, тут е, дійсно ще є багато цікавих кольорів, цікавих, цікавих моделей. Так, показую вам ще одну. Якщо вас зацікавив саме такий лот, або е, у нас є ще варіанти, пишіть, е, звертайтеся і робіть своє замовлення.